Міла Меркелова підраховує, в яку копійку обійдеться ремонт її автомобіля. Ще до світанку вона потрапила в ДТП, наїхала на збитого лося.
При ударе туша находилась где-то размерами вот на уровне бампера. Естественно, мы перед самой тушей успели немного притормозить. Машина опустилась, удар пришел на эту фару, разбита эта фара. Номер был сорван, разбиты поворотники и пробит радиатор.
Неподалік села Красне на трасі Чернігів-Київ лось переходив дорогу та потрапив під колеса білоруського автобуса. Водій з пасажирами саме поспішав в аеропорт Бориспіль, а відтак збиту тварину так і залишив на дорозі. На уже мертвого лося наїхало 8 авто, каже Міла.
Труп тварини лежав ось тут, приблизно ось тут на дорозі, а збили його, це вже його дотягнули сюди вже машини, які наїжджали на нього.
Через 5 годин після ДТП на дорозі ще валялися кістки та шкіра тварини, стояв неприємний сморід. Розбиті машини вивозили буксиром та евакуатором. Міла викликала патрульну ДАІ, ті приїхали аж через 2 години і склали на неї протокол.
Я залишилася, хотіла дочекатись, коли приїде якась допомога, спеціально залишилася. Приїхали ГАІ, оформили нам протокол і забрали в мого чоловіка права, мотивуючи тим, що ми наїхали на труп. При тому, при всьому, що були свідки, залишилися ще три машини, які пострадали. Всі цих машини, дві машини забрали евакуатором, вони не дочекалися ГАІ.
В Чернігівській області майже 3 мільйони гектар мисливських угідь, кажуть в управлінні лісового господарства. Часто тварини переходять через автошляхи. Лосі найчастіше потрапляють під колеса авто. Цього разу загинула молода двохрічна лосиха. Вона саме поспішала на зимівлю в дрімучі ліси.
Є просто осіння міграція тварин. Цей проміжок території, то проміжок дороги Київ-Чернігів, ну, як кажуть, не можна сказати, що часто, але бувають випадки, коли тварини гинуть.
Перехід диких тварин повинен позначатися дорожніми знаками. За кілька кілометрів один такий є. А от саме в цьому місці немає. Хоч очевидці запевняють, лише цього місяця тут збили п'ятеро лосів.
При обстеженні виносяться приписи щодо усунення якихось виявлених недоліків. В даному випадку ми ж не можемо огородити всю зелену зону великим парканом. Так? Якщо будуть ще випадки того, що тварини будуть виходити, да, то згідно закону України про дорожній рух, на місцях, де дикі животні виходять, виставляється дорожній знак «Увага, поява диких тварин».
Та шлях міграції тварин щоразу змінюється, а відтак водіям треба бути уважними, кажуть в національній поліції. Винуватці цього ДТП змушені будуть заплатити штраф, вартість якого не більше 500 гривень.